Харків знову під ударом ворога. Після двадцять третьої окупанти запустили по Харкову попередньо ракети З Р К С триста.
Нічні прильоти прийшлися по двох районах Харкова – Київському та Основ'янському. В обох випадках наразі про жертв чи постраждалих інформації не надходило. За даними Де Ес Ен Ес, пошкоджено дві нежитлові будівлі.
Ворожих обстрілів зазнали райони щонайменше дванадцяти населених пунктів області.
У Вовчанську ворог застосував і бойову авіацію, і артилерію. У Куп'янську обстрілами пошкоджені приватні домоволодіння, гаражі та автомобіль. Сталися пожежі. У селищі міського типу Великий Бурлук через обстріли сорокачотирирічна жінка отримала поранення. Госпіталізована у стані середньої тяжкості.
Як інформують рятувальники, протягом доби сталася одна пожежа через бойові дії.
сімнадцятого лютого ворог завдавав обстрілів по приватному житловому сектору міста Куп'янська. Сталася пожежа. Горів гараж та автомобіль на загальній площі близько десяти квадратних метрів. Постраждалих немає.
чотирнадцять разів рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів і ракет, звітують у Де Ес Ен Ес.
Місто Куп'янськ. Пошкоджені приватні домоволодіння. Місто Вовчанськ. Пошкоджень та руйнацій зазнали вісім приватних осель та один виробничий корпус. Місто Харків. Пошкоджень та руйнацій зазнали дві нежитлові будівлі.
Триває гуманітарне розмінування в області.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
Щодо фронту, у штабі оборони інформують, що минулої доби Збройні сили України відбили атаки окупантів поблизу Гряніківки і Синьківки і продовжують вести бої з російськими окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.